Короче, там написано пресс-релиз так, называется.
Давайте ми вас я
Вы, наверное, вот тут, возле.
Шановні наші військові, сьогодні ми зібрались тут по наступному. Дівчата. Ну, всі умови є для того, щоб це не робити. Ви пішли на війну і ви захищаєте всіх нас, для всіх дітей і для всіх нас ви є справжніми героями. І сьогодні організація «Студентське братство» і наші діти підготували серце зроблено. Це оберіги, які будуть берегти вас. Це дитяча любов, це подумки з вами. І щоб ви берегли себе, по-перше за все. І дякуємо за те, що ви робите для нас, для України, для
Луганською військово-цивільною адміністрацією і помаленьку у Сєвєродонецьку, інших містах до суспільно корисної діяльності, до усвідомлення того, що саме кожен з них може вже зараз якось допомагати людям, в тому числі допомагати і військовим, і якось закликати нарід до примирення. І сьогодні ці ляльки-мотанки, які символізують оберіг, покажіть, дівчата, це унікальніші речі, які я вам скажу, зокрема і ляльки-мотанки, і свято героїв нас на Львівщині, на Західній Україні надзвичайно святкується, це надзвичайно важливе свято. І в травні це найголовніше свято, тому що на сьогоднішній день нам не потрібно заглядати там в підручники з історії, а ми цінуємо те, що ви для нас є героями, і ви захищаєте нашу державу, і це для нас надзвичайно важливо. Ми вам велику висловлюємо подяку. І от молодь, учнівське братство, які от робили оці всі ляльки для того, щоб ви поверталися живими і скоріше настала перемога. Ми дякуємо вам за це.
Цей малюнок Скажіть що-небудь для наших діточок, щоб вони якось
Бачите, почули школа 17, цілий пакунок школа 17.
Пару слов.
Командир роты 39-го батальона Лысенко Юрий.
Скажите, сегодняшний шаг детей, ваших детей, что для вас это значит?
Ну, честно говоря, в боевой зоне шаг детей – это очень смелый поступок. Во-первых, то, что надо поддерживать нацию, надо поддерживать государство, флаг. Вот. И я считаю, что это правильное решение, то, что дети встали и начали всех просто как бы объединять, сплочать, как бы. Ну, это смелое решение, я считаю.
Куда повесите? Куда поставите?
Не знаю, у нас каждый месяц, каждый постоянно праздник, у нас подарки от детей, мы всегда вешаем их картинки на стены у себя, даже, ну, естественно, над кроватями, где еще? У нас уже просто много всего завешено этого всего. Вот. Мы никогда не выбрасываем, мы всегда собираем. Вот. Некоторые ребята, которые ушли вот на дембель, картинки, которые нарисованы очень красиво, даже картинки, они забрали с собой. Все куклы, там, которые нравятся, все позабирали тоже с собой. Вот. Остальное все висит у нас, есть музей, есть это. Вот. То есть, как бы мы это ценим, уважаем, мы любим это. Особенно вспоминаем детей, своих детей вспоминаем. Как бы все правильно, это должно быть так.
Спасибо большое.
Да есть. Где начальник штаба? Командир роты 39-го батальона Лысенко.
Расскажите, пожалуйста, про сегодня.
Честно говоря, ждали подарков хороших. Вот. Мы мотанки, я не знаю, тут еще что-то там подарили, картинки.
Ну, расскажите, пожалуйста, по какой причине вы сегодня собрались? Что подготовили дети сегодня в нашем
Щорічно в Україні відзначається День героїв. На жаль, на Сході цей день не відомий так в широкому загалі, але така вимушена ситуація, яка відбувається на сьогодні, це антитерористична операція, показує, що Україна сьогодні, українські хлопці стоять на захисті нашої держави. І кожного з нас, для кожного з нас вони є героями. Тому що, залишивши мирне життя, вони пішли захищати кордон, свою родину, свою батьківщину. І для цих дітей, які сьогодні зібралися в місті Сєвєродонецьку привітати своїх героїв в такі святкові дні, діти побажали зробити оберіг.
Оберіг ляльку-мотанку. В ці ляльки діти заклали свою любов, свої молитви, щоб наші герої завжди поверталися живими. Кожна дитина намалювала малюнок, в якій вони розповіли про мир. Це земна куля, це куля в формі України, це кольори України, це діти, сім'ї, які гуляють щасливими. І такі позитивні малюнки кажуть, що кожна дитина мріє про мир, і вона його, сподіваюсь, дочекається. А нашим героям дійсно слава героям нашим, тому що ми на сьогодні можемо сподіватися, що Луганщина буде жити мирно, що наші діти будуть спокійно ходити до школи, до дитячих садочків, що вони будуть розвиватися. Це головне насамперед. А такими акціями Луганська обласна військова цивільна адміністрація буде підтримувати такі акції. Ми вже не одну провели зі студентським братством, зі школярами. Ми підтримуємо культурні заходи, спортивні заходи, направлені на те, що Луганщина – це Україна.
З акцій, ну, ви казали, що декілька вже було акцій таких.
Так, на День перемоги ми робили квітку пам'яті мак. Ми зробили такі, в кожній школі ми зробили на уроках труда таку акцію. І не тільки щоб зробити мак, а саме історично розповісти, що означає цей символ, чому цей символ. І багато дітей долучилися до волонтерської діяльності. Це не тільки підтримка воїнів АТО, це не тільки якась дія направлена на встановлення миру, але це ще очищення міст, очищення озер, парків від сміття. Тобто це більше до любові до батьківщини, до свого дому, до свого двору, до своєї сім'ї. Якщо буде в сім'ї все гаразд, то буде і в країні все гаразд.
Можно вас на интервью? Представься, пожалуйста.
Уляна Ковальчук, член правління Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Студентське братство».
Скажи, пожалуйста, кому
Еще раз представиться то же самое.
Чья это была инициатива и кто помог организовать все это мероприятие?
Сьогодні у нас унікальна акція. Акція організована молоддю, активістами учнівського братства, які залучилися до громадської, волонтерської та суспільно корисної діяльності за підтримки Луганської військово-цивільної адміністрації та місцевих відділів освіти у школах до волонтерства. Вони організували цю акцію, і найголовніше, що сьогодні це приурочено до Дня героїв. Молодь Луганщини дарує такі народні обереги під виглядом ляльок-мотанок для бійців, які охороняють наші рубежі, нашу батьківщину і зичать їм перемоги і швидкого повернення додому, щоб все це закінчилося і наступив мир. Я скажу, що це унікальна подія, тому що вже багато років на Західній Україні свято Дня Героїв святкують регулярно. І на Східній Україні, вже так мовити, до Києва, воно набирає все обертів і стає дуже актуальним. Вже нам не потрібно, ну, теж важливо, але я веду до того, що заглядати в підручники з історії вже не так важливо, як розуміти, що на сьогодення є герої, які захищають нашу державу, яким ми маємо бути вдячні, і дай Бог їм ще здоров'я і сил далі боронити нашу державу. Тому дійсно те, що ці всі ляльки-мотанки, народні обереги робилися саме сєвєродонецькими учнями, саме у школах, за підтримки відділу освіти, так, потім там на кожній ляльці було прикріплено, яка школа, хто робив. Тобто це все методологію якби нам надали, і ми просто розповсюдили по школах. Потім нам залишалося тільки зібрати ці всі валентинки і від сєвєродонецьких учнів передати до військових. Це надзвичайно важливо, це об'єднує, це показує, що ми українці єдині від заходу до сходу і що ми знаємо своїх героїв. Це дуже важливо.
Скажіть, будь ласка, чому саме мотанка?
Це народний оберіг, він символізує добро, щастя і добробут. Це надзвичайно цікава річ, так, яку можна виготовити власноруч, вкласти душу. Ну, і якась така маленька людина, яка буде, ну, можна так умовно сказати, знаєте, лялечка, яка буде охороняти бійця на фронті. Ну, і це важливо. Ми вибрали саме такий вид оберегу, він український, він якби популяризує те, що від сходу до заходу Україна єдина, так, бо ляльки-мотанки переважно там на заході робилися, на Київщині, і таки ця традиція, вона поширюється цього оберегу саме ляльок-мотанок. І тому майстер-класи проводилися саме от в сєвєродонецьких школах.
А скільки дітей відгукнулося на цю акцію?
Відгукнулося загалом по школах. Ну, очевидно, що якщо лист Лист управління освіти розіслало на школи, тому в нас було близько 200 тих ляльок-мотанок. Тобто дійсно було багато зроблено цих оберегів, але у нас сьогодні на акції близько 30 осіб, тобто це активісти учнівського братства, які безпосередньо готували ці акції, безпосередньо залучали молодь до привітання. Ось. І хто міг, кому дозволяло час, репетиторство, вони все ж таки прийшли. І, очевидно, співпраця з Луганською військовою, з Луганською військово-цивільною адміністрацією все ж таки теж відображається в тому, що Ольга Петрівна Лішик завітала на наш захід. І це надзвичайно важливо, що громадськість і влада все ж таки сприяє тому, щоб був мир, і також залучає до цього молодь, що немаловажно.
У мене все.
Спасибо. Уляна Ковальчук, член правління Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Студентське братство». Ми починали, власне, співпрацю з Луганською ОДА саме через такі заходи у навчальних закладах, через розвиток громадської активності. Це вже в учнівського братства не перша акція, в тому числі з військових, і в ще з учнівських лав. Це зараз надзвичайно потрібно, зокрема тут на східних теренах.
Можешь для меня написать специально?
Сначала понюхал, а потом убегай.